Ми відпускаємо 2023 рік, що був нестерпно довгим. За цей час ми стали сильнішими і водночас добрішими. Відкрили собі такі можливості, про які думати не могли. Ми зрозуміли, що для нас означає наша країна, наш дім, наші родини і друзі. Зрозуміли, що найважливіше в житті – це саме життя – тихе, мирне, спокійне.
У ці зимові дні ми особливо вдячні нашим захисникам, які зараз далеко від своїх домівок і рідних захищають нас та нашу свободу. Ми віримо в Збройні Сили України, в наших героїчних воїнів, що наближають нас до справедливої перемоги.
В великій війні немає маленьких справ, адже саме від маленьких вчинків залежить дуже багато. І навіть найменша дія може мати потужний ефект.
У ці особливі дні не кожна українська сім'я збереться у повному складі. На жаль, війна забрала 74 наших земляків. Це ті, кого ми не забудемо, наші герої. Кожен з нас повинен подякувати нашим захисникам і захисницям за те, що має можливість зібратися родиною за різдвяною вечерею, за те, що має можливість жити і зустрічати новий 2024 рік. 2023 – це про війну і про людей, про незламних українців, які з перших днів повномасштабного вторгнення працюють як одне ціле. У переддень Нового року я хочу подякувати вам, усім вам. Дякую кожній знам'янській родині за витримку, терпіння, сміливість і любов, за єдність бажань і думок в унісон. Дякую вам за цей рік і пишаюся вами. Ми провели його разом, спільно, як одна велика родина. Попри біль, попри небезпеку, попри нескінченні тривоги, ми були разом. У 2024-му у нас ще більше роботи, нові випробування, нові завдання. Та я знаю, що разом нам не страшно вступати у новий 2024 рік.
Ніхто і ніщо не завадить нам загадати наші новорічні бажання, такі прості і такі важливі для кожного.
Щоб з фронту повернулися всі живими і сім'ї були разом.
Щоб українське небо більше ніколи не чуло свисту ракет.
Щоб українська земля більше ніколи не здригалася від вибухів.
Щоб ми всі повернулися до звичайного життя без повітряних тривог.
Щоб вулиці знову наповнилися світлом і сміхом.
Щоб прийдешній рік став роком української перемоги.
Тож давайте нести з собою в новий рік цю незламну віру в себе, в наших воїнів, в рідну громаду та країну. Де б ми не були, згадуємо наше спільне бажання разом, і воно обов'язково здійсниться. Прощавай, 2023, залиш собі всі негаразди. Вітаю з новим 2024 роком, роком перемоги. Я бажаю всім стійкості і добра, а добро завжди перемагає. Щасливого Різдва і нового переможного року!